Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Трагічна подія на узбережжі Одеси. Купання під час шторму на морі фатально закінчилося для двох підлітків. Молоді люди потонули. Ще одного 16-річного парубка знесло хвилею, коли він намагався зробити ефектне фото увечері.
В Одесі під час шторму 26 липня у морі загинуло двоє підлітків. Ще одного 16-річного хлопця знесло хвилею. Наразі його місце знаходження невідомо. Його пошуки продовжуються, повідомили у прес-службі міської ради.
Люди не звертають увагу на погодні умови, на заборону купання, тим паче це підлітки, яким було, мабуть, цікаво просто помочити ножки. І через свою недбалість вони втратили своє життя і наробили горя своїм батькам.
Одеські рятувальники повідомили, з початку року на території міста і області зафіксовано 24 летальних випадки утоплення. Серед них одна дитина. За липень місяць загинуло 8 людей, врятовано одну особу. В мерії вкотре наголошують, на одеському узбережжі продовжує діяти заборона на купання у морі.
Другу добу поспіль в Одесі вирує негода. Вітер та дощ повалили близько 100 великих дерев. З них 30 локацій ще тільки чекають на прибуття комунальників.
Одеські комунальні служби вже другу добу ліквідують наслідки стихії. Сильним вітром повалено 73 дерева. За половину сьогоднішнього дня вже отримано 29 заявок. Наразі залишилось провести роботи на 34 локаціях, повідомляють у мерії. Як зазначають спеціалісти, з повалених дерев багато великих гілок та уламків.
Майже 200 мільйонів з бюджету Одеси спрямують на допомогу силам протиповітряної оборони та мобільним вогневим групам. На позачерговому засіданні виконавчого комітету міської ради члени виконкому підтримали внесення змін до міських програм «Безпечне місто» та допомоги ТРО.
В Одесі ще 200 мільйонів гривень витратять на ППО і мобільні вогневі групи. Таке рішення затвердили на виконкомі Одеської міської ради. Більшу частину цієї суми, близько 150 мільйонів гривень, витратять на потреби мобільних вогневих груп. Йдеться про борців з безпілотниками, які пересуваються містом на позашляховиках зі встановленими на них кулеметами. Кошти на фінансування цих програм перерозподілені з інших, менш пріоритетних на сьогодні статей видатків.
Ми збільшимо фінансування на потреби військових підрозділів протиповітряної оборони та мобільно-вогневих груп на 43,2 мільйони гривень та 150 мільйонів гривень відповідно. Загалом майже 200 мільйонів гривень. Що важливо, що це опрацьовані звернення, які надійшли на сьогодні. По мірі надходження заявок фінансування програма буде збільшуватися. Ми будемо Приймати з вами рішення відповідно тих заявок, які будуть до нас поступати від військових підрозділів.
Крім того, 100 мільйонів гривень виділять на матеріальну допомогу мешканцям будинків, які постраждали від збройної агресії Росії.
Президент України Володимир Зеленський разом з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшком сьогодні, 27 липня, відвідав деякі медичні заклади Одеського регіону. Черговий ракетний удар по портовій інфраструктурі Одеської області завдали військові РФ в ніч проти 27 липня. Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», ракети «Калібр» були випущені з підводного човна в акваторії Чорного моря на критично малій висоті, що утруднило їх виявлення. На жаль, сили протиповітряної оборони не змогли збити ворожу ціль. Внаслідок прильоту в одну з адмінбудівель порту вбито співробітника підприємства. Також окупанти випустили 8 дронів «Камікадзе» іранського виробництва. Захисники приземлили всі безпілотники. ПВО спрацювало у Хмельницькій, Дніпропетровській та Донецькій областях, повідомили у повітряних силах ЗСУ.
Вночі дві російські крилаті ракети вдарили по портовій інфраструктурі Одеської області. Військові повідомили, що пошкоджено виробниче обладнання одного з вантажних терміналів, а також адмінбудівлю та автомобілі. Через атаку окупантів загинув 43-річний охоронець. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни.
У повітряних силах ЗСУ уточнили, що вночі окупанти намагалися атакувати аеродром у Старокостянтинові Хмельницької області. На щастя, всі ворожі дрони були збиті. Нагадаємо, ввечері 26 липня в Україні було оголошено повітряну тривогу, а в ряді областей пролунали вибухи. Вони пов'язані з роботою ППО. Пізніше стало відомо, що росіяни випустили 36 ракет зі стратегічних бомбардувальників Ту-95. Також окупанти підняли в небо винищувачі Міг-31 та випустили ще 4 ракети «Кинжал» у напрямку Хмельницької області. Наші захисники знищили 33 крилатих ракети Х-101, Х-555 та «Кинжали». Одеса тільки починає приходити до тями після нещодавньої ворожої ракетної атаки РФ. Що стосується зруйнованих пам'яток архітектури, то на першому етапі необхідно зберегти конструкції будівель. Мається на увазі консервація та стабілізаційні роботи. А питання реставрації зараз не на часі. Таку думку висловив український архітектор-реставратор Анатолій Ізотов.
Щонайменше 28 пам'яток архітектури постраждали в Одесі внаслідок ракетних ударів. Пошкодження різні, десь більше, десь менше. А зараз треба думати про нагальні питання і про відновлення поки говорити зарано. Спочатку треба попіклуватися про консервацію і інших будівель, говорить архітектор Анатолій Ізотов.
Роботи в самій Одесі, скоріше за все, треба Розглядати крізь призму стабілізаційних і консерваційних робіт. А загалом проблем щодо відновлення немає. Питання превентивних методів щодо захисту інших об'єктів у зв'язку з тою ситуацією, що склалася, щоб унеможливити руйнування інших об'єктів пам'яток на території міста, також це має бути окрема велика робота.
Якщо говорити про відновлення, то воно можливе відносно всіх зруйнованих пам'яток архітектури, каже реставратор. Однак, що стосується, наприклад, будинку вчених, то там багато елементів були оригінальними.
Багато чого зберігалось оригінального. Це був один з небагатьох об'єктів, який зберіг в собі первісні елементи, архітектурні, декоративні тощо. От. А в результаті обстрілу вони пошкоджені. Є не тільки ж пошкоджені, в принципі, той же будинок вчених як об'єкт архітектури. В ньому є, власне, експозиційні матеріали історичні, які також зазнали уражень.
Найбільше ураження від ворожої ракети зазнав Спасо-Преображенський собор. Але його відновлення можливе, тим паче, що є багато матеріалів і документів, як він виглядає. Але зараз, на думку спеціаліста, це не на часі.
По ньому документації більше, ніж, оскільки ми знаємо, що він був, відновлювався. От, і його відновити можна, але знову ж таки повторюсь, питання доцільності зараз саме реставраційних робіт і відновлення їх сьогодні, чи, в принципі, захист, стабілізація, укріплення, щоб недопущення подальшого руйнування цих об'єктів пошкоджених, от, і консерваційні заходи.
Першочергово необхідна експертна оцінка руйнувань, і тільки після цього можна приступати до консервації, підсумував архітектор-реставратор.
Збільшилася кількість жертв ракетного удару по Одесі в ніч проти 23 липня. У четвер вранці рятувальники під час розбору завалів виявили тіло жінки.
Тіло загиблої жінки знайшли 27 липня у нежитловій прибудові біля зруйнованого приватного будинку на вулиці Парковій. Особу загиблої встановлюють правоохоронці. Таким чином, внаслідок ракетної атаки в неділю 23 липня в Одесі загинули двоє людей. Друга жертва – 49-річний охоронець ресторану, розташованого в будинку вчених на Сабанеєвому мосту. Також відомо про 22 мирних жителів, які отримали поранення.
За матеріалами СБУ заочно до тюремного ув'язнення засуджено ще 18 депутатів Держдуми РФ, 73 на черзі. Про це повідомили у прес-центрі Служби безпеки України.
Служба безпеки зібрала беззаперечні докази вини ще 91 депутата Держдуми РФ, які сприяли розв'язанню повномасштабної війни проти України. Зазначається, що 18 із них заочно засуджено до 15 років позбавлення волі. Стосовно інших 73 російських депутатів, обвинувальні акти скеровано до суду. Правоохоронці встановили, що 15 лютого 2022 року посадовці підтримали постанову про звернення до президента РФ з проханням визнати незалежність тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської областей. А вже 22 лютого вони проголосували за ратифікацію так званого договору про дружбу, співробітництво та взаємну допомогу між Кремлем і терористичними організаціями ЛДНР. Це рішення Москва використала як формальну підставу для початку повномасштабної збройної агресії проти України. За даними фактами, слідчі Служби безпеки проводили розслідування за статтею «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України». Оскільки 18 засуджених депутатів РФ наразі перебувають на території Росії, то початок строку відбування покарання визначено з дня їхнього фактичного затримання. Слідчі дії проводили співробітники СБУ в Івано-Франківській та Рівненській областях за процесуального керівництва обласних прокуратур.
СБУ та Укрпошта ввели в обіг марку, присвячену роботі спецслужби та її внеску у захист країни. Марка є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Її спецпогашення в Одесі відбулося у приміщенні Одеського головпоштамту.
В Одесі відбулось спецпогашення поштової марки, яка присвячена Службі безпеки України. Її спецпогашення в Одесі виконали речник СБУ в Одеській області Анна Шевчук і керівник Одеської дирекції Укрпошти Сергій Дрозд. Церемонія відбулась в приміщенні Одеського головпоштамту.
Сьогодні Укрпошта завершає випуск серії, присвячений Збройним силам України, силам перемоги. Завершає цю серію випуск марки Служба безпеки України. Вона присвячена працівникам Служби безпеки, які виконують дуже важливі завдання, з допомогою яких долаємо ворога і приближаємо нашу перемогу.
На українських марках вже давно зображають видатних героїв та важливі події сьогодення.
Введена в обіг марка зафіксує вклад Служби безпеки у майбутню перемогу. І це для нас велика честь, адже СБУ пліч-опліч з побратимами з Сил безпеки і оборони творить новітню історію України.
Тираж марки становить понад 1 мільйон примірників. Поштові набори Служби безпеки України доступні у відділеннях Укрпошти у всіх регіонах країни та онлайн в офіційному поштовому магазині.
За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні продовжують фіксувати випадки захворюваності кором. Вони не масові, але щоб запобігти можливого збільшення цієї статистики, фахівцями було прийнято рішення провести кампанію по вакцинації.
Спалаху захворюваності на кір поки немає, проте фахівці закликають зробити щеплення усім дітлахам, кому це потрібно за віком, згідно з національним календарем. Через пандемію або військові дії деякі батьки не мали такої змоги. Наразі необхідно надолужувати, вважають фахівці. Кампанія вже стартувала та триватиме протягом серпня та вересня місяця.
Ми отримали Вакцину від Міністерства охорони здоров'я, а також Всесвітньої організації охорони здоров'я в якості гуманітарної допомоги. Ця вакцина вже розподілена та з понеділка вона отримується закладами охорони здоров'я.
Вакцинальна кампанія триватиме по всьому Одеському районі. Для надання послуги щеплення у важкодоступних та віддалених населених пунктах курсуватимуть вакцинобуси.
В нашій області працюють 4 автобуси, які працюють згідно з графіків. Це графіки погоджені з органами місцевого самоврядування, і робота цих автобусів на містах організована за підтримкою ЦПКХ, Департаменту охорони здоров'я.
Тим часом ми поцікавилися у містян, чи вчасно вони, згідно з національним календарем щеплень, робили вакцинацію своїм дітям. Отримали такі відповіді.
Да, мы делали плановые вакцины. Мы делали вовремя все свои прививки.
От кори нет, мы не делали. И все нормально, ребенок здоровый, все хорошо.
Все прививки, которые положено сделать, у нас выполнены, сделаны. Мы, в принципе, доверяем нашему педиатру, медсестре, и то, что они назначают, то мы и делаем.
Да, все успеваем, делаем, всегда делали и дальше будем делать.
Дочка вакцинирована полностью, а сыну тоже сделали, но ревакцинацию еще не успели сделать.
Серед опитуваних були й ті батьки та бабусі, які не вакцинували своїх дітей і поки не впевнені, що будуть це робити.
Мы не делали, потому что боимся за здоровье детей своих, поэтому, в принципе, у меня много знакомых, которые делали, и у детей есть некоторые осложнения. Вот, поэтому решили не делать и, в принципе, пока не жалеем и думаю, что все будет хорошо.
Мои дети уже взрослые, и мы давно уже приняли решение не делать прививок вообще никаких. Но это было 20 лет назад. Случилось так, что первая дочка родилась с аллергией, и мы, ну, думали, думали, мы решили отказаться от прививок. Сын родился уже без аллергии, но мы уже по накатанной, скажем так, в общем-то, не делали.
Який би варіант не обрали батьки, у будь-якому разі лікарі нагадують про високу відповідальність саме дорослих у збереженні життя та здоров'я своїх дітей. Такі фактори треба враховувати при прийнятті рішення щодо щеплення юних громадян від небезпечних хвороб.
На Одещині викрили та затримали наркоаграрія. Мешканець Березівки влаштував на городі плантацію коноплі. Правоохоронці вилучили майже 200 кущів нарковмісних рослин.
50-річний житель міста Березівка на Одещині розвів на присадибній ділянці цілу плантацію марихуани. Про наркоплантацію на городі поліції повідомили очевидці.
Наявний факт підв'язування рослин. Труба водопроводна.
Ну, бачите, вода з речовиною рослинного походження, висушеному з, відповідно, теж речовиною рослинного походження, сіро-зеленого кольору, висушеному, подрібненому стані. Так, поняті, зверніть увагу. Рослинного походження, сіро-зеленого кольору, у висушеному та подрібненому рослини. Зовні схожі на рослини роду коноплі. Куртки в рукаві виявлено. В висушеному та подрібненому стані. 6 пакетів.
Правоохоронці вилучили з домоволодіння чоловіка зелені наркоміські насадження та висушену в подрібненому стані рослинну речовину. Правопорушнику загрожує позбавлення волі. Співробітники територіального підрозділу поліції отримали повідомлення про незаконне вирощування на території приватного будинку конопель 50-річним жителем міста Березівка. В ході проведення санкціонованого обшуку на присадибній ділянці правоохоронці виявили 177 кущів рослин роду конопель, а в будинку висушені гілки, схожі на коноплі, та загалом 16 пакетиків і згортків з речовиною рослинного походження, схожою на канабіс.
Чоловік повідомив, що вирощував наркотик для власного вживання. Все вилучене направили на експертизу. Відкрито кримінальне провадження. Фігуранту загрожує до 7 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Директор та ветеринарна служба Одеського зоопарку буквально живуть на роботі. Враховуючи події, пов'язані з обстрілами міста, адміністрація установи відновила практику цілодобового чергування на випадок ворожих атак та відповідного оперативного реагування. Крім того, колективу звіринця необхідно регулярно долати великий стрес, який переживають тварини через вибухи. Наші кореспонденти відвідали улюблене місце одеських непосид.
Ще з самого початку повномасштабного вторгнення в Одеському зоопарку його працівники уважно пильнували за психологічним станом тварин. Деякий час ситуація саме в Одесі була відносно спокійною. Нещодавно події, пов'язані з обстрілами міста, знов змусили колектив закладу перейти на особливий формат роботи – більше допомагати або заспокоювати тварин у разі необхідності під час вибухів. Досвід такої практики вже давно має директор зоопарку Ігор Біляков.
Ми цей формат вже використовували на початку повномасштабної війни. І тоді я кілька місяців був тут. І зараз, коли ось ці почастішили обстріли Одеси, повернулися до цього формату на усіляк випадок. Якщо, не дай Боже, щось, як десь буде пошкоджений вольєр, так, можуть вийти тварини, чи буде поранено якусь тварину, реагувати треба миттєво.
Зараз керівництво та деякі працівники у буквальному сенсі живуть на роботі.
Тому я знову перевіз до себе до кабінету там розкладушку та свого собаку, і ми там з ним живемо. Також нас тут чергують і ветеринарні лікарі, наші спеціалісти. Хочеться бути готовими до будь-яких нестандартних ситуацій може потрібно буде ловити якихось тварин, які розбігуться.
Якщо більшість птахів, навіть білі леви, що приїхали до одеського зоопарку з Харкова, верблюди, бики та переважна більшість оленів здебільшого спокійні під час гучних вибухів, то є й надто чутливі тварини.
Зебра настільки нервова тварина, але вона настільки схильна до стресу, і її може налякати навіть якась петарда, яка вибухає десь не дуже близько. Ведмеді ті так не реагують, вовки можуть боятися вибухів.
Фахівці, що працюють у зоопарку, зазначають покращення психологічного стану тварин на відміну від початку військових подій в Україні.
Звичайно, в перші дні війни, в перші місяці і птиця, і копитні тварини, всі бігали, скакали, стривожені, звичайно, були. Зараз, звичайно, набагато простіше, вже звикли до тих вибухів. Якщо дуже близько взриви, реагують тяжко. Ветеринарна служба, як правило, завжди на місці, і вдень, і вночі. Ми чергуємо так, ми чергуємо тут.
Ветеринарні лікарі кажуть, що у світовій практиці є методики боротьби зі стресом тварин навіть за допомогою седативних медикаментозних методів, особливо якщо це великі та потужні теплокровні. Але в одеському зоопарку вони не застосовуються, перш за все тому, що в цьому немає потреби. Достатньо лише любові до підопічних та пильної турботи.
Ми це не використовували, я не можу казати там за інші зоопарки, я не знаю. А у нас і потреби такої не було. Але взагалі теоретично, да, це можливо, да, бо сильний стрес дуже шкідливий для тварин. І з ним можна боротися, як я вже казав, різними методами, можна і в тому числі медикаментозними.
Під час обстрілів, коли лунають гучні вибухи, стрес переживають не лише люди, а й наші домашні тварини, яких іноді дуже складно заспокоїти. Але сильна любов до чотирьохлапих рятує ситуацію. Про те, як містяни заспокоюють своїх домашніх улюбленців під час повітряної тривоги, дивіться у нашому матеріалі.
Найчастіше для великої кількості людей домашні тварини – це справжні члени сім'ї. Тому всі життєві складнощі власники пушистиків поділяють зі своїми улюбленцями. Під час обстрілів, коли лунають гучні вибухи, чотирьохлапі друзі лякаються не менше своїх дорослих хазяїв. Як жителі Одеси допомагають своїм кішечкам та собакам, ми поцікавилися на вулицях міста.
Слышит, она бегает. Но она сама себя успокаивает, как бы мы, ну, понятное дело, она живет на улице у нас. Ну, кот лежит с нами, как бы ему все равно, он дома, ему тепло, хорошо.
У нас собачка, Бим, он
Метис, и он очень боится взрывов, да. Он боится сирены, дети знают, он сразу ко мне на ручки запрыгивает, да, боится. Гладим, любим, обнимаем, целуем, как и детей.
Не лише дорослі, а й маленькі діти також заспокоюють своїх чотирьохлапих друзів.
У меня одна кошка, ее зовут Тила, и один котенок, ему 1 год, его зовут Симба. Я им просто ушки закрываю. Ну, а в основном они просто разбегаются и просто прячутся где-то по дому.
Найкраще заспокійливе у випадку, коли тваринка лякається, це любов його хазяїна.
Котик у нас, Персик его зовут, да. Ну, как и все, наверное, животные, реагируют, когда очень громко, то боится, прыгает на ручки, мы его все ласкаем, конечно, как только можем. Ну, а так, в принципе,
Ну, заспокоїти ось так, як ви сказали, да?
да, любов'ю. Саме найголовніше – це любов.
У нас є кішечка, Машка її звати. Коли обстріли, вона теж лякається, але вона вже знає, що коли гучно, ми даємо їй смаколик. Тобто вона вже до цього звикла, вже завжди з нами. Ми інколи біжимо в ванну, ховаємося, а інколи в сховище. Сховище, на жаль, не переносить.
У разі якихось серйозних психологічних розладів у тварин ветеринари мають засоби допомоги. Радять наступне.
Звертались, так, були випадки, зверталися із собаками, з кішками по консультаціях, наприклад, що після взривів себе дуже ведуть стривожено, чи перед зривом відчувають зриви, бігають по хаті і так далі. Тобто є певні препарати, які трошки заспокійливо діють на тварину і легше вони переносять такі стреси.
Якщо звичайні прояви любові та ласки не допомагають заспокоїти вашу тварину, слід звернутися до фахівця.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.